Євангелія від Марка, розділ 15. З самого ранку первосвященники вчинили нараду із старшими та книжниками, увесь Синедріон. Зв'язавши ж Ісуса, вони повели та й видали його Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він же у відповідь мовить йому: «Ти кажеш». А первосвященники багато обвинувачували його. І знову спитав його Пилат, кажучи: «Не відказуєш нічого? Дивись, скільки тебе винуватять». Та Ісус нічого не відповідав більше, тож дивувався Пилат. На свято Пасхи відпускав він їм одного в'язня, того, якого вони просили. А був один, що звався Варавва, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство. І народ, підвівшися, почав просити про те, що він робив їм завжди. Пилат же відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського?» Знав бо, що первосвященники видали його через заздрощі. Первосвященники ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і мовив до них: «Що ж мені робити з тим, що ви звете царем юдейським?» А ті знову закричали: «Розіпни його!» Пилат сказав до них: «Що за зло вчинив він?» А вони ще гірше кричали: «Розіпни його!» Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив їм Варавву. Ісуса ж, убичувавши, видав, щоб його розіп'яли. Вояки повели його всередину двору, тобто у преторію, та й скликали всю чоту. Вони вдягли його в багряницю і, сплівши вінець із тернини, поклали на нього та й почали його вітати. «Радуйся, царю юдейський!» І били його тростиною по голові, плювали на нього і, падаючи на коліна, поклонялися йому. Коли над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в його одежу. Опісля ж повели його на розп'яття.
Одного ж перехожого, Симона Киринея, батька Олександра та Руфа, що повертався з поля, присилували нести його хрест. І привели його на місце Голгофу, що значить «череп місце», та й дали йому пити вина, змішаного з міррою, та він не прийняв. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж третя година, коли вони розіп'яли його. А був і напис написаний, за що його засуджено: «Цар юдейський». І розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. Тоді збулося Писання, що каже: «Із беззаконними полічено його». І прохожі хулили його, і, киваючи своїми головами, промовляли: «Гей, ти, що храм руйнуєш і в 3 дні знов його будуєш, спаси себе з хреста». А й первосвященники глузували між собою і разом з книжниками приказували: «Інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, щоб ми побачили і увірували». Та й ті, що були з ним розп'яті, зневажали його. А як настала 6-та година, темрява наступила по всій землі аж до 9-ї години. О 9-й же годині Ісус скрикнув голосом сильним: «Елої, Елої, лама савахтані», що означає у перекладі «Боже мій, Боже мій, чому єси покинув мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали: «Он Іллю кличе». Побіг один і, намочивши губку оцтом та настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи: «Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». А Ісус, голосом сильним скрикнувши, віддав духа. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж донизу. Сотник, що стояв проти нього, бачивши, що так віддав духа, сказав: «Чоловік цей справді був Син Божий».
Були й жінки, що дивилися здалека. Між ними була Марія Магдалина, Марія, мати Якова, молодшого та Йосифа, і Соломія, що слідом за ним ходили і йому услугували, як був він у Галилеї. Та й багато інших, що з ним були, прийшли в Єрусалим. Коли настав уже вечір, тому що була це п'ятниця, тобто перед суботою, Йосиф Ариматейський, поважний радник, що й сам очікував Божого царства, прибув і, сміливо ввійшовши до Пилата, попросив тіло Ісуса. Пилат же здивувався, що вже вмер, і, прикликавши сотника, спитав його, чи давно помер. Довідавшись від сотника, він видав Йосифові тіло, а Йосиф, купивши полотно, зняв його, обгорнув полотном і поклав його у гробі, що був висічений у скелі. Потім прикотив камінь до входу гробу. Марія ж Магдалина і Марія, мати Йосифа, дивились, де його покладено. Послання до Римлян, розділ 9. Я кажу в Христі правду, не обманюю, як свідчить мені моя совість у Святим Дусі. Смуток мені великий і безнастанний біль у моїм серці, бо я бажав би сам бути відлученим від Христа за братів моїх, рідних мені тілом. Вони ізраїльтяни, їм належить усиновлення, і слава, і завіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці. Їхні отці з них, і від них же тілом Христос, який над усім Бог, благословенний повіки. Амінь. Воно не так, щоб Слово Боже не здійснилося, бо не всі ті, що від Ізраїля, ізраїльтяни, і не тому, що нащадки Авраама всі діти, але від Ісаака назоветься твоє потомство. Тобто не тілесні діти, то діти Божі, але діти обітниці вважаються за нащадків. Слово ж обітниці таке: цієї самої пори я прийду, і буде син у Сари.
Та й не тільки це. Ревека зачала дітей від одного ложа батька нашого Ісаака. Коли ж вони ще й не народились і нічого доброго чи злого не зробили, щоб постанова Божа була за вибором, не від діл, але від того, який кличе, їй було сказано: «Старший молодшому буде служити», як і написано: «Якова полюбив я, Ісава ж зненавидів». Що ж скажемо, що Бог несправедливий? Зовсім ні. Бо Він каже Мойсеєві: «Помилую, кого хочу помилувати, і змилосерджусь, над ким хочу змилосердитися». Отже, це не справа того, хто хоче, ані того, хто біжить, але Бога, що милує. Письмо бо каже фараонові: «Власне, на те я тебе поставив, щоб на тобі показати мою силу і щоб по всій землі славилося моє ім'я». Отож, кого він хоче, того милує, а кого хоче, того чинить затверділим. Скажеш, отже, мені, чому ще хтось докоряє? Хто бо спротивиться його волі? А хто ти такий, чоловіче, що сперечаєшся з Богом? Хіба виріб із глини скаже тому, хто його зробив: навіщо зробив ти мене так? Хіба гончар не має над глиною влади, щоб із того самого місива зробити одну посудину на честь, а другу на нечесть? Так Бог, хотівши показати гнів свій і виявити свою силу, зносив з великим довготерпінням посудини гніву, що вже були готові на погибель, щоб виявити багатство своєї слави на посудинах милосердя, котрі він наперед приготував на славу, тобто на нас, яких покликав не тільки від юдеїв, а й від поган, як і в Осії він говорить: «Назву не мій народ моїм народом, і не любу улюбленою». І на тім місці, де було їм сказано: «Ви не мій народ», там їх назвуть синами Бога живого. Ісая ж про Ізраїля проголошує: «Хоч би число синів Ізраїля було як морський пісок, тільки останок спасеться». Господь бо негайно і цілковито виконає своє слово на землі. І як прорік Ісая, якби Господь сил не лишив нам насіння, ми були б як Содом і стали б подібні до Гомори.
Що ж скажемо? Що погани, які не шукали праведності, осягли праведність, і то праведність, що від віри. Ізраїль же, що шукав закону праведності, не досяг закону праведності. Чому? Бо вони спирались не на віру, а на діла свої. Вони спотикнулись об камінь спотикання, як написано: «Ось я кладу в Сіоні камінь спотикання і скелю падіння. Хто ж вірує в нього, не осоромиться». Псалом 111. Алілуя! Я буду прославляти Господа всім серцем на зборах праведників і в громаді. Великі діла Господні, подиву угідні всім, що люблять їх. Краса і велич Його діло, правда Його стоїть повіки. Він зробив пам'ятними свої чуда. Добрий Господь і милосердний. Він дав поживу тим, що його бояться, і пам'ятає вічно про свій союз. Явив потугу діл своїх народові своєму, давши йому спадщину народів. Діла рук його – правда і правосуддя, всі заповіді його непорушні, встановлені на віки вічні, закладені у правоті і правді. Відкуплення послав народові своєму, установив навіки союз свій. Святе і страшне його ім'я. Початок мудрості – то страх Господній, добрий розум у всіх тих, що його плекають. Хвала його стоїть повіки вічні. Книга Проповідника, розділ 10. Мертві мухи роблять масть мировара смердючою і гнилою. Трохи дурноти може переважити і честь.
Серце мудрого праворуч нього, а серце дурного ліворуч. Ледве він пуститься в дорогу, йому забракне духу, і всі кажуть – дурень. Коли вельможі гнів на тебе запалає, не кидай твого місця, бо лагідність виліковує провин багато. Є зло, що бачив я під сонцем, промах, що від володаря походить. Безумному дають гідності високі, обдаровані ж мусять унизу сидіти. Бачив я рабів верхи на конях і князів, що як раби йдуть пішки. Хто копає яму, сам упаде до неї. Хто валить мур, того вкусить гадюка. Хто вириває каміння, може надірватись. Хто коле дрова, наражається на небезпеку. Притупиться сокира і не наточиш вістря. Мусиш напружувати сили, та мудрість дасть перевагу. Як укусить незаговорена гадюка, не допоможе і той, хто вміє заговорювати. Слова з уст мудрого – ласка, а уста дурня його ж гублять. Початок слів уст його – дурниці, а кінець його бесіди – безглуздя. Дурний завжди говорить: людина не знає того, що буде, і те, що настане після неї, хто їй звістить. Праця дурного втомлює його, бо він і не знає, кудою податись до міста. Горе тобі, о краю, коли твій цар хлопчина, а князі твої їдять від ранку. Щасливий ти, о краю, коли твій цар шляхетний, і князі твої їдять упору, як мужі, а не як п'яниці. За лінощів хилиться сволок, і із-за недбальства рук протікає хата. Бенкет справляють, щоб посміятись, і вино життя розвеселяє. За гроші все можна мати. Навіть і в думці не клини царя, а у спальні не проклинай вельможу, бо небесне птаство рознесе голос, і пернаті оповістять ту мову.
Перша книга Хронік, розділ 29. І мовив цар Давид до всієї громади: Соломон, син мій, що його одного вибрав Бог, ще молодий, слабкий хлопчина. А діло це велике, бо йдеться про палац не для людини, а для Господа Бога. Що було в мене сили, наготував я для дому Бога мого: золота на золотий посуд, срібла на срібний посуд, міді на мідний, заліза на залізний, дерева на дерев'яний, ониксового каміння, вставного каміння, малахіту, смугнастого каміння і всякого дорогоцінного каміння та силу мармуру. До того, в моїй любові до дому Бога мого є ще в мене власний скарб золота і срібла, і його я даю на дім Бога мого, окрім усього того, що я приготував для святого дому. 3000 талантів золота, золота офірського, та 7000 талантів щирого срібла на облицювання стін у домах, щоб було золоте те, що має бути золотим, і срібне, що має бути срібним, і на всілякі вироби мистецьких рук. А тепер, чи не схоче ще хтось жертвувати добровільно для Господа? І почали жертвувати добровільно голови над родинами, начальники над колінами Ізраїля, тисячники, сотники і високі царські службовці. Дали вони на будову дому Божого золота 5000 талантів та 10 000 даріїв, срібла 10 000 талантів, міді 18 000 талантів, а заліза 100 000 талантів. У кого було дорогоцінне каміння, той віддав його до скарбниці дому Господнього на руки Єхієла Гершонія. І радів народ, що вони розщедрились, бо жертвували вони Господові від щирого серця, і цар Давид теж був вельми врадуваний.
Тоді Давид благословив Господа перед усією громадою. Давид промовив: Благословен, о Господи, Боже Ізраїля, Батька нашого, повіки вічні. Твоя, о Господи, велич, сила, слава, вічність і пишнота, бо все, що на небі і на землі, Твоє. Тобі, о Господи, належить царство, Ти вищий над усе, як владика. Багатство і слава від Тебе. Ти усім володієш. У Твоїй руці сила і могутність, у Твоїй руці зробити кожного великим, сильним. Тому, о Боже наш, тепер ми Тебе прославляємо і хвалимо Твоє преславне ім'я. Бо хто я і хто народ мій, що ми удостоїлися таких щедрих дарів? Усе бо від Тебе і з Твоєї руки те, що ми Тобі дали. Ми бо чужинці і приходні перед Тобою, як і всі батьки наші. Неначе тінь життя наше на землі, і нічого сталого немає. Господи, Боже наш, усі оці достатки, що ми наготували для будови дому Твоєму, Твоєму святому імені, воно з Твоєї руки, і усе Твоє. Знаю, Боже мій, що Ти вивідуєш серце і щирість любиш. Я від щирого серця пожертвував усе це, а тепер бачу, що й народ Твій, що оце тут, радо жертвує Тобі. Господи, Боже Авраама, Ісаака і Ізраїля, батьків наших, збережи до віку цю добру настанову в серці Твого народу і спрямуй їхнє серце до Тебе. А Соломонові, моєму синові, дай серце праве, щоб пильнував Твої заповіді, Твої накази і Твої постанови, та щоб зробив усе і збудував палац, що для нього я все приготував. Потім Давид сказав до громади: «Славте Господа, Бога вашого!» І вся громада славила Господа, Бога батьків своїх, і припала та поклонилась Господові і цареві.
І принесли Господові жертви, а другого дня принесли всепалення Господові 1000 бичків, 1000 баранів, 1000 ягнят з їхніми ливними жертвами і безліч жертв за всього Ізраїля. І вони їли та пили перед Господом того дня з великими радощами, і вдруге окликнули царем Соломона, Давидового сина, та й помазали його в ім'я Господнє на князя, а Цадока на священника. І сів Соломон на Господньому престолі як цар замість Давида, свого батька, і щастило йому, і весь Ізраїль корився йому. Всі князі, всі вельможі і усі сини царя Давида піддались цареві Соломонові. Господь звеличив вельми Соломона перед очима Ізраїля і дав йому славу царства, якої не мав перед ним ні один цар в Ізраїлі. Отак Давид, син Єсея, царював над Ізраїлем. Часу царювання його над Ізраїлем було 40 років. У Хевроні царював він 7 років, а в Єрусалимі царював 33 роки. І помер у щасливій старості, нажившись на світі в багатстві і славі, а Соломон, син його, став царем замість нього. Дії царя Давида від перших до останніх записані в записках видющого Самуїла, в записках пророка Натана і у записках видющого Гада, а так само все його царювання і усі його подвиги і пригоди, що трапились були з ним, з Ізраїлем та з усіма царствами в інших краях.